Якщо у вас є затінена ділянка під деревами або спорудами, ці місцеві тіньові рослини процвітають при обмеженій кількості сонячного світла і навіть переносять деяку занедбаність. Місцеві рослини легко адаптуються і часто процвітають в умовах нестачі світла, залежно від виду. Місцеві рослини пристосовані до умов конкретного регіону. Незалежно від того, який у вас ділянку, якщо є ґрунт і вода, знайдуться види, які будуть добре рости. Багато місцевих рослин не такі відомі, як комерційні сорти, але вони чудово доповнять ваш сад. Чому варто вибирати місцеві рослини для тіні? Вони добре адаптовані до місцевих умов. Забезпечують їжею метеликів і запилювачів. Приваблюють птахів і диких тварин. Часто стійкі до оленів. Вимагають менше води, ніж багато немісцевих видів. Не потребують хімікатах. Підтримують екосистему. Створюють природне середовище проживання. Просто красиві. Вибір місцевих рослин для тіні особливо корисний, оскільки вони ростуть там, де багато культурних видів не виживають. Багато місцевих рослин можна виростити з насіння. Інші можна придбати в спеціалізованих розплідниках або у перевірених онлайн-продавців. Також можна ділити розрослися кущі у друзів і сусідів. Але не викопуйте рослини з дикої природи, у багатьох регіонах це заборонено. Ось 21 місцева рослина для тіні, яка вас не розчарує. Різдвяна папороть. Ботанічна назва – Палистичем акростикоїдис. Тип рослини – папороть. Вимоги до світла – півтінь, повна тінь. Висота – 30-60 см. Зони морозостійкості – 3-9. Папороті – красиві рослини, які зазвичай люблять тінь. Різдвяна папороть переносить трохи сонця, але найкраще росте в півтіні або повній тіні. Йому потрібен добре дренований ґрунт із середньою вологістю. В ідеальних умовах папороті живуть довго і не страждають від оленів або кроликів. Папороті не цвітуть, але їх листя прикрашає сад з весни до зими. Навесні старе листя відмирають, а нові ваї розгортаються в витончені пагони. Згодом кущі розростаються, і їх можна ділити. Аквілегія канадська. Ботанічна назва – Aquilegia canadensis. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – сонце півтінь.
Висота 60-90 см. Зони морозостійкості 3-8. Аквілегія або дикий колумбін – універсальний дикоростучий квітка. Вона добре росте як на сонці, так і в півтіні, якщо отримує достатньо світла. До ґрунту невимоглива, головне – хороший дренаж. Аквілегія переносить як вологий, так і сухий ґрунт. Навесні з'являються ніжні, майже папоротоподібні листя, за якими слідують квітконоси. Квітки червоні з жовтим, пониклі, приваблюють колібрі. Після цвітіння листя можуть швидко відмирати, особливо на сонці, тому важливо забезпечити хорошу циркуляцію повітря. Тіарелла серцелиста. Ботанічна назва – Тіарелла кордайфолія. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 20-30 см. Зони морозостійкості 4-9. Тіарелла не найвідоміша рослина, але чудово підходить для тінистого саду. Любить вологий, але не мокрий, добре дренований ґрунт. Не страждає від оленів і кроликів. Низькорослий багаторічник можна використовувати як почвопокривне або для бордюрів. Листя можуть залишатися зеленими взимку в м'якому кліматі. Навесні з'являються білі квіти на високих стеблах. Хризогонум віргінський. Ботанічна назва – Чрисоуканам воргіненам. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 5-9. Хризогонум красивий низькорослий дикоростучий квітка. Листя злегка опушені, ростуть розетками. Навесні з'являються яскраво-жовті квіти. У хороших умовах може цвісти до заморозків. Відмінно підходить для вологих тінистих ділянок. Видаляйте відцвілі квіти, щоб підтримувати охайний вигляд. Гейхера волохата. Ботанічна назва – Хючера вилоусе. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – сонце півтінь. Висота 45-75 см. Зони морозостійкості 3-8. Гейхера волохата місцевий вид, що росте на південному сході США, найкраще почувається в тіні з багатим, вологим ґрунтом. Утворює кущі з клиновідним листям. Навесні з'являються високі стебла з дрібними білими квітками. Згодом розростається, утворюючи красивий почвопокривний килим. Арізема трилиста. Ботанічна назва – Арисаама трисельлам. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 30-60 см.
Зони морозостійкості 4-9. Арізама незвичайна рослина для тінистого саду. Навесні з'являються великі трилопатові листя і унікальні квітки у вигляді капюшона. Влітку можуть утворитися червоні ягоди. Любить вологий, багатий ґрунт. Після вкорінення вимагає мінімум догляду. Розмножується насінням, але росте повільно. Полимонія повзуча. Ботанічна назва Polemonium reptans. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – сонце півтінь. Висота 30-45 см. Зони морозостійкості 3-8. Полімонія – ніжна весняна квітка, що росте в лісах східної частини США, добре себе почуває на сонці і в тіні, віддає перевагу багато, дренированою ґрунт. Листя папоротниковідне, квітки блідоблакитні, дзвонові. Легко розмножується насінням і може утворювати великі куртини. Увулярія крупноквіткова. Ботанічна назва – Ювуларія грандифлоре. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 45-60 см. Зони морозостійкості 4-9. Увулярія витончена весняна рослина з довгими стеблами і жовтими поникаючими квітками. Добре росте в тіні з вологим ґрунтом. Розмножується насінням або діленням. Згодом розростається, утворюючи красиві групи. Подофіл щитовидний. Ботанічна назва – Падофілум палтетам. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 30-45 см. Зони морозостійкості 3-8. Подофіл ранньовесняна рослина з великими листками, що нагадують парасольки. Квітки білі, приховані під листям. Після цвітіння може з'явитися зелений плід. Влітку рослина відмирає, тому краще садити його з папоротями або іншими тіньолюбними видами. Адіантум стоповидний. Ботанічна назва – Адіантум пидачем. Тип рослини – папороть. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 30-75 см. Зони морозостійкості 3-8. Адіантум витончений, але витривалий папороть. Любить тінь і помірно вологий ґрунт. Навесні з'являються темні стебла з зеленими ваями. Якщо занадто багато сонця, листя можуть побуріти. Страусник звичайний. Ботанічна назва – Матиекеа страсаептрис. Тип рослини – папороть. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 90-180 см.
Зони морозостійкості 3-7. Страусник великий папороть, який любить вологу тінь. Розростається кореневищами, утворюючи колонії. Навесні з'являються нові ваї, які до літа відмирають. У жаркому кліматі може рано втрачати листя. Мічела повзуча. Ботанічна назва Мічела рипанс. Тип рослини – вічнозелений почвопокровник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 5-7 см. Зони морозостійкості 3-8. Мічела низькоросла рослина, ідеальна для тінистих ділянок. Листя темно-зелені, квітки білі, ароматні. Влітку з'являються червоні ягоди. Неагресивна, добре підходить для невеликих площ. Купена запашна. Ботанічна назва Паликенетам бифларам. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 30-90 см. Зони морозостійкості 3-8. Купена росте в лісах сходу США, любить тінь і вологий ґрунт. Стебла з листям нагадують папороть. Квітки зеленувато-білі, дзвонові, звисають під листям. Розростається повільно. Калікант квітучий. Ботанічна назва Келиканзас флоридас. Тип рослини – листопадний чагарник. Вимоги до світла – сонце повна тінь. Висота 180-300 см. Зони морозостійкості 4-9. Калікан-чагарник, який добре росте в тіні. Квітки темно-червоні, ароматні, приваблюють метеликів. Восени листя жовтіє. Може розростатися кореневими нащадками, тому вимагає контролю. Клейтонія віргінська. Ботанічна назва Клейтонія воргінайка. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 7-20 см. Зони морозостійкості 3-8. Клейтонія – одне з найбільш ранніх весняних рослин. Квітки рожево-білі, листя тонкі. До літа рослина відмирає. Добре підходить для тінистих ділянок, легко розмножується насінням. Клетра ольхолісная. Ботанічна назва Сілесра алнайфалея. Тип рослини – листопадний чагарник. Вимоги до світла – півтінь повна тінь. Висота 90-240 см.
Зони морозостійкості 3-9. Клетра цвіте влітку, залучаючи запилювачів. Любить вологий ґрунт, восени листя жовтіє. Можна використовувати для живоплоту або біля водойм. Мертензія віргінська. Ботанічна назва Метенже вординайка. Тип рослини багаторічник. Вимоги до світла, півтінь повна тінь. Висота 45-60 см. Зони морозостійкості 3-8. Мертензія весняна квітка з блакитними дзвоновими квітками. Після цвітіння відмирає, тому садять з папоротями або іншими тіньолюбними рослинами. Астра біла лісова. Ботанічна назва Юеройбая диварикейта. Тип рослини багаторічник. Вимоги до світла, півтінь повна тінь. Висота 30-75 см. Зони морозостійкості 3-8. Айстра цвіте в кінці літа, початку осені, залучаючи метеликів. Не страждає від оленів. Копитень канадський. Ботанічна назва Есерем канаданс. Тип рослини багаторічник. Вимоги до світла, півтінь повна тінь. Висота 15-30 см. Зони морозостійкості 3-7. Копитень відмінне почвопокривна рослина. Квітки приховані біля землі, коричнево-бордові. Щитовник крайовий. IMG SRC, HTTPS.